Недільного раночку вам, моє шановне орхопанство. Вітаю вас в Україні. Незважаючи на атаку шахедів, сьогодні день народження нашої столиці, день народження Києва. Кияни, вітаю вас, бажаю миру, щастя, процвітання вам і вашому місту. Як то кажуть, жива столиця, жива і країна. А Київ живе, незважаючи на усі зусилля орків знищити його, а він живий і буде жити. І буде жити Україна. Завжди недільного ранку смачна запашна кава та чорний шоколад. Цього маленького красавця, цього леукохілума варіації Альба, це черевичок із секції брахових. Я зовсім нещодавно знімала для відео, коротенького відео у форматі шортс і упустила його. Він випав із горщика, трохи постраждала його квіточка. І ото біда! Знаєте, коли дівчатка ламають квітконоси на фаленопсисах і потім заламують руки, то мені смішно. Та хіба ж то горе? Та то так, дрібниці. Бо квітконос відламався, сліпа пучка видасть нову квіткову стрілку і будуть знов квіти. А от коли впав пафіопеділум і відламалася квіточка, то то вже на рік-півтори. Але квітка трохи пом'ялася, але витримала, як бачите, продовжує квітнути. Хоче жити. Сьогодні показую вам цього красення саме тому, що в мене з'явилося іще два маленьких чобіточка. Маленьких-маленьких, їм ще рости та й рости, а я тішуся. Діти ростуть, життя триває. Оцей перший видовий природний пафіопеділум має таке гарненьке листячко, невеличку ще розеточку, але й он там, бачите, зростає ще одне маля. Я дуже довго хотіла саме цього пафіопеділуму, бо подобаються мені такі квіти.
Це пафіопеділум в'єтнамський. Отакий гарнюнька. Він висаджений у прозорий горщик, як бачите, за ґрунт тут взятий мілка кора, потім бачу перліт, сераміс. Пересаджувати його не буду. Отак, як він зростає, отак і буде він рости. Сама для себе знімаю, щоб запам'ятати, яким він був і який він стане через рік. Цей малюк, як ви бачите, він набагато менший за в'єтнамський, дуже малий, бо це, можна сказати, тільки-тільки висаджений із фласки. Отакий красунчик. Це гібрид. Це крос двох дуже красивих пафіопеділумів. Вони мають назву отаку. Paphiopedilum myanmaricum на rungsurianum. Не вимовиш. Але батьки в нього дуже знатні і дуже красиві. Його також висадили отакий маленький горщик. І, можна сказати, в цьому горщику такий самий ґрунт. Також пересаджувати я його не буду. Добре, що вони висаджені в прозорі горщики, і я зможу наглядати, як будуть зростати корінці. Тож побажаємо їм успіху, вдачі, нехай зростають, а покажу вам їх уже наступного року, які вони будуть. Сама для себе, знаєте, оце долоня, оце вимір. Отакі вони. Дві манюньки. Ну і наостанок хочу сказати вам, що багато хто із російських блогерів вважають, що краса рятує світ, що саме квіти, саме розмови про орхідеї, про інші квіти рятують світ. А мені нещодавно дуже-дуже сподобався один вислів. І зараз я вам його озвучу. Кажуть, краса врятує світ, а в наш час його врятують неголені хлопці із втомленими очима.
І так воно і є. Все буде Україна. Тримаємось, рідні мої. Бажаю вам миру, щастя і наснаги. Моє вчорашнє нічне відео – це відео натяк із сторінки Валерія Федоровича Залужного. Це натяк «Україна вперед! Визволимо Україну! Тримаймося, тримаємо кулачки і молимось за наших захисників. Господь Бог збережи їхнє життя і допоможи їм.
Стовбур дуба, вітер поволі колихає чуба. Плечі розкинулись, як Дніпра кручі. А ну ідіть до батька, пани сучі. Закрутив шаблю, як і вуса вправно. Моя душа гуляє полем здавна, самою долею мені край даний. Я народився, щоб зірвать кайдани.
Ой, у вишневому садочку мати у спогадах все колиха, сльозами вибрала сорочку, чекає з бою свого.